Бойовий снаряд часів Великої Вітчизняної двадцятидворічний військовослужбовець намагався розпиляти на горищі власного будинку. У військовій прокуратурі повідомили, цією справою він займався в обідню перерву свого робочого дня. Першими на вибух кинулися сусіди. Вони викликали карету швидкої, слідом прибули й сапери М Н С.
У мене так серце болить, що це ужас. Визвали скору і все, вони зайшли, нічого там не бачили. Через десь через деякий час його винесли. На цьому все.
Больной был доставлен в крайне тяжелом состоянии. Учитывая, что он военнослужащий, вызвали с госпиталя военного травматолога. Военный травматолог принял решение о том, что э, для того, чтобы спасти его жизнь, надо идти на ампутацию. Когда уже вторую ногу ампутировали, э, ну, произошла остановка сердца, и больной умер.
На місці вибуху оперативники знайшли дриль, якою військовослужбовець намагався роздробити снаряд. Поруч ще кілька таких же набоїв, а також гарматні гільзи.
Судя по, по фотографиям, которые вот у нас есть, мы можем их посмотреть. Э, Здесь разного типа, но это артиллерийские снаряды, тут головные части. Э, И вот гильзы, да, вот здесь есть. Вот выше чуть. Гильзы, они, скорее всего, ну, похожи очень на современные. Да, по всей видимости, м, с времен войны артиллерийские снаряды.
Проводяться відповідні слідчі дії. У випадку встановлення за їх результатами факту або підозри на ті обставини, що свідчать про можливе використання даних боєприпасів у складі діючої армії, даних боєприпасів, які використовуються на даний час або перебувають на зберіганні. Безумовно, Житомирською прокуратурою з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері буде здійснено відповідне прокурорське реагування.
Яким чином бойові снаряди потрапили у житловий будинок та з якою метою військовослужбовець їх зберігав, нині намагаються з'ясувати. Міліція розпочала кримінальне провадження за фактом незаконного поводження зі зброєю, боєприпасами та вибуховими речовинами. Оксана Трокос, Олександр Махлейчук, Житомир, п'ятий канал.